95-річна пані Олена волонтерить, попри те, що не здужає та не може ходити. Жінка виготовила вже більше 6 тисяч окопних свічок.
Кажу, що солдати ними пользуються дуже, гріються, чай варять. А я для солдатів не знаю, я небо пригнула б.
Разом зі своєю донькою Ніною вона вже 3 роки створює окопні свічки.
Якщо в 95 можна знайти себе, щоб дійсно допомогти тим титанам, що там в холоді, під кулями, снарядами, тими градами, то безумовно ми тут в мирній Україні, відносно мирній, але таке тиловій і мирній, ми повинні робити всі і кожний, все.
Буває, що за день роблю 80, 90 до 100. А як вже руки болять, ці такі виснажені, то вже менше.
Щойно наближаються холоди, волонтерки збирають бляшанки, гофрокартон, віск і парафін. Із цих матеріалів створюють свічку, яка зігріває наших оборонців на фронті. Великі свічки горять по 8 годин, дещо менші по 6.
Він її бере в кишеню, і де він замерз, бідний, тим більше морози наступають. Він її візьме і розігріє, рученята зігріє.
Благодійники та небайдужі люди допомагають волонтеркам з матеріалами. Найтяжче, кажуть, дістати віск і парафін, адже окопних свічок просять багато. Пані Олена переконана, що працюватиме доти, доки вистачить сил і здоров'я.
Я що могла, я б душу віддала, якби вона помогла, ШоТам тим солдатам.
Жінка переживає третю війну у своєму житті і найбільше мріє про українську перемогу, щоб свій 96-й день народження відзначити під мирним небом.